Привіт, друзі! Ви вже знаєте, що зима – це найчарівніша та найказковіша пора року. А ще зима багата на зимові свята. Малята, пропоную вам перевірити, чи добре ви розрізняєте зимові свята від інших. Вам потрібно розглянути зображення на екрані. Якщо ви побачите, що на них зображене свято, яке ми святкуємо взимку, плескаємо в долоні. А якщо зображене свято, яке ми святкуємо в іншу пору року, тупайте ніжками. Бажаю успіху! Розпочинаємо! День Святого Миколая. Так, це зимове свято. Великдень. Ні, Великдень – це не зимове свято. Його святкують навесні. Різдво Христове. Так, це зимове свято. Свято Маланки або Щедрий вечір. Вірно, це також зимове свято. День Незалежності України. Ні, це не зимове свято. День Незалежності України ми святкуємо влітку. Новий рік. Так, ну звичайно, це зимове свято. День захисників та захисниць України. Ні, це не зимове свято. День захисників та захисниць України ми відзначаємо восени. Свято Водохреща. Так, малята, вірно, це зимове свято. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Мені сподобалось з вами грати. Буду із нетерпінням чекати наступної зустрічі. До побачення!